Сталося це на автодорозі між селами Пісків та Яснобір Костопільського району. Водій ще під час руху автомобіля помітив дим та язики полум'я з-під капоту машини. Зупинив автівку, проте самотужки вогонь загасити не зміг, тому викликав рятувальників.
Прибувши на мис- на місце виклику, рятувальників зустрів е, водій транспортного засобу. Він відразу повідомив, що автомобіль був оснащений газобалонним обладнанням. Полум'я набирало сил і е, існувала реальна загроза вибуху цього е, газобалонного обладнання.
Півгодини знадобилося рятувальникам, щоб приборкати полум'я та не допустити вибуху. Постраждалих внаслідок цієї ситуації немає, проте іномарка вигоріла вщент. Причина – коротке замикання електропроводки. В літню пору такі випадки не рідкість. Рятувальники розповідають, що автомобіль повністю згорає за три-чотири хвилини, тому в подібних випадках треба діяти оперативно.
Потрібно відразу зупинити е, автомобіль на узбіччі, вимкнути двигун, поставити машину на ручне гальмо, е, швидко вийти з цього транспортного засобу і допомогти пасажирам покинути салон, якщо вони перебувають в салоні. Е, В будь-якому випадку потрібно відійти на безпечну відстань і телефонувати до служби порятунку за номером сто один.